Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Григорій Химич. Песик та його місячні друзі. Читає Василь Чорношкур. Жили собі нерозлучні друзі: песик, котик, півник та кролик. І були вони завзятими мандрівниками. Коли їм випадало хоч трохи вільного часу, вони вирушали в далекі мандри. Обійшли вони уздовж і впоперек усеньку землю. А тоді почали все частіше поглядати на зоряне небо. Якось песик і каже: «Товариство, а чи не полетіти нам на місяць? Гляньте, які там гори, а моря які глибокі. Див усяких, мабуть, чимало». Я про це давно думаю, аж засяяв котик. На місяць, на місяць! Загукали півник із кроликом. То що, летимо? Запитав песик. Летимо! В один голос закричали друзі. Почали вони майструвати справжнісінького зорельота. Песик був за конструктора. Серед них він найкраще розумівся на космосі і на зорельотах. Невдовзі зореліт був готовий. Хлоп'ята, стривайте! Схаменувся раптом песик. А хто ж залишиться вдома? Хто дбатиме про наш город? Хто? Але залишатися не хотів ніхто, бо всім кортіло на місяць. Мабуть, доведеться песику зостатися тобі, сказав котик. Ти поміж нас найудатніший до всякої роботи. А вже ж, вигукнув кролик. Так, так і так, підтакнув півник.
Песик схилив голову і мовчав. Будь ласка, не засмучуйся, заспокоювали його друзі. Треба ж комусь бути на господарстві, а наступного разу хтось інший залишиться, а ти полетиш. І ось настав час відлітати. Узяли мандрівники усе необхідне й почали сідати у свій сяючий зореліт. Песик стояв поруч і прощально махав їм лапкою, ще й хвостиком. Він пробував усміхатися, але з його очей чомусь капали сльози. До побачення, песику! Не хвилюйся! Ми швидко повернемось! Гукали на прощання котик, півник та кролик. Загуркотів двигун. Зореліт заблимав, загудів, затрясся, а далі відірвався від землі і полинув у небо. Песик довго спостерігав за ним, аж доки зореліт не перетворився на маленьку цяточку. Став песик жити сам самісінький. Гарно він господарював, і все в нього було до ладу. Минуло багато-багато днів, а друзі все не поверталися. Може, думав песик, їм так сподобалося на місяці, що вони й забули мене. А це друзі. Але ж ні, міркував він, не могли вони забути мене і свою домівку. Видно, заблукали десь. А може, зіпсувалося щось у зорельоті, і вони його ремонтують. Треба ще трішки почекати.
Кожного вечора, коли на небі з'являвся місяць, песик пильно у нього вдивлявся. Іноді, коли місяць висів майже над самою землею, песикові здавалося, ніби він бачить там своїх друзів. І ось коли песик уже зовсім зневірився, у його двері хтось постукав. «Хто там?» – запитав песик. Але замість відповіді за дверима почулося «Мурняу». Потім голосне «Кукуріку». А далі рвучко відчинилися двері, і в песика на шиї повиснули щасливі котик, півник і кролик. О, Боже, хлоп'ята, невже це ви? Не вірив своїм очам песик. Ви ж живі? Та ніби живі, зітхнув кролик. Хоча довелося добряче поблукати поміж тих зірок. Хлопці, ущипніть мене. Це не сон. Ви таки й справді повернулися. Ніяк не міг заспокоїтись песик. Та повернулися, повернулися, усміхнувся котик. І тепер будемо мандрувати тільки з тобою, сказав півник. Адже ти найкращий знавець зорельотів і планет, додав кролик і простяг песикові ще теплий шматочок місяця. Це була казка Георгія Химича «Песик та його місячні друзі». Читав Василь Чорношкур.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.